Вітаємо вас на українському каналі про сад, город, дизайн, декор. Сьогодні мова піде про терасу як місце літнього відпочинку, обідів, приємних посиденьок в теплій компанії друзів чи родини, а можливо чаювань у зимовий час, день, під тріскучий морозець, бо такий морозець в нас на Прикарпатті іноді трапляється навіть попри зміну клімату. Зробили терасу, прибравши вікно і встановивши на його місце панорамне вікно двері з виходом на цю ж терасу, і не пожалкували жодної хвилини. Адже зручна тераса забезпечить вам затишний відпочинок на свіжому повітрі поблизу дому. Сьогодні більшість власників будинків чи дач вже не можуть обійтися без тераси. В нас також є тераса, вона була й раніше і використовувалася в ролі і місця для літніх обідів, іноді і як майданчик для авто. Вона закрита з одного боку туями, має власний незалежний від будинку, маю на увазі, дах, зручне місце розташування, бо з неї видно увесь сад. Тераси можуть бути, як відомо, розташованими окремо або прибудованими до будинку. От ми й собі організували додаткову терасу, її другий варіант, тобто як прибудову безпосередньо з виходом з будинку на подвір'я. В нашому випадку цей варіант тераси – це не що інше, як майданчик-подіум, котрий знаходиться трохи вище над рівнем землі і спеціально обладнаний для відпочинку. Це універсальне, практичне, красиве місце для відпочинку саме на свіжому повітрі та додатковий вхід в дім, як я вже сказала. За ступенем відкритості це повністю відкрита тераса, і вона ще остаточно не завершена, бо потрібно подбати про відкоси панорамних дверей, задекорувавши їх якось чи деревом, чи штукатуркою. Наразі ми ще в роздумах, який варіант буде кращим, а ще потрібно буде обдумати якийсь прихисток від сонця, це або садова парасолька мала б бути, або тент. Ми, до речі, передбачили таку можливість. Розташування тераси з південного боку будівлі я вважаю вдалим, бо можна насолоджуватися теплом сонця максимально можливу кількість днів в році.
Щодо стилю оформлення такої відкритої тераси, він може бути різним, але ми обрали кантрі, звичайно, так, щоб усе було гармонійно, щоб тераса і в стиль саду вписувалася, і в зовнішній вигляд будинку, і обійстя. Це водночас і найпоширеніший стиль оформлення тераси, бо направду він комфортний і милий для ока. Стосовно саме осіннього декору тераси, звичайно, все залежить від її розмірів і обраного вами стилю облаштування, а ще від сезону, бо тераса може мати унікальний вигляд будь-якого сезону. Та саме осінній декор цього місця для відпочинку, ну це щось. Підлогові вазони, садові горщики, глечики, діжки, підвісні кашпо. На терасі справді забагато квітів не буває. Хіба що ви вибрали мінімалізм, тоді зрозуміло. Якщо ж ні, то дайте волю вашій фантазії. Терасні чи садові меблі з ротангу лози, з елементами ковки чи прикрашені подушками, ліхтарики, гарбузи – це все чудово підійде для осіннього декору. Гарбузи – це взагалі окрема тема. Яскраві за кольором, формою, вони ідеально впишуться в стилістику цієї пори року. На підлогу ми просто не могли не застелити українського старого килимка в гуцульському стилі, бо вважаємо його фінальним штрихом для створення домашнього затишку. Такі килимки додадуть терасі особливого колориту. А якщо подумати, що в ці неповторні смугасті орнаменти, котрі виконані руками українських майстринь, вкладено ще й частинку душі, то стає ще тепліше. Поціновувачі етнічності мене точно зрозуміють. Отже, самобутнім речам, що мають відношення до української культури, скрізь знайдеться місце. Фантазуйте, будьте креативними, сміливих вам ідей, і тоді осінь на вашому подвір'ї стане неперевершеною. А любителям рослин і бажаючим придбати їх саме в нас, саме з нашого саду, пропонуємо зробити це просто зараз, натиснувши на коментарі або зайшовши в опис під відео, ви зрозумієте, як це можна зробити. Про облаштування і декор тераси і обійстя іншої пори року ви зможете дізнатися вже незабаром. Час іде швидко, зима не за горами.
Який вигляд матиме сад, тераса, різдвяне обійстя, ми обов'язково вам покажемо. Але це буде тільки взимку, а зараз продовжуємо осінні роботи, бо ми готуємо садок до наступного сезону саме зараз. Щиро дякую усім підписникам і гостям каналу за теплі слова підтримки, які ви залишаєте у коментарях, та за ваші вподобайки. До наступного відео!